Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже в нас пару днів теплої, теплої погоди. Працюємо потрохи з бджолами. Ну, пізніше вже зніму я відео, як що ми робимо. Ще є <clears throat> цікава там тема. Як тема, покажу на прицепі, одному з прицепів пробував я не скорочувати гнізда, тобто вони там на одинадцять рамок, повне гніздо. Як вони зимували, в принципі, весною і там немає чого скорочувати. Меду багато. Такий експеримент проводимо, покажу. Ну, набагато там сильніші сім'ї, так скажемо. Ну, в цілому тут переселили з очеретяних, це такі я роблю відводки, а потім весною їх пере... пересаджу. Переселили. Ще треба пленки поміняти, будемо полоски ставити, обробляти, тобто ми обробляємо. Це так, що, що робимо ми. Ну, пізніше ми знімемо відео, це я так чисто знімаю. Як літають гарно, пилок носять, не знаю, що вони, ліщина померзла, але місцями не померзла, але видно так приносять. Можливо, вже десь якась верба зацвіла, хоча ще рано. У нас ще сьогодні мінус чотири було зранку, але вдень дуже тепло. Ну, так, в принципі, літають. Пилок дуже гарно носять. Ну, як гарно. <laughs> Для цього часу це дуже добре. Літають. Поставили ми, поміняли днище, поставили задвижки. Що хочу сказати, на сітки задвижки треба ставити не до кінця, бо інакше мокріє, у нас є які до кінця, то будемо їх трохи видвигати. Бо є проблема ззаді, тільки поставили задвижки, зразу пішла волога ззаді. В принципі, прицепи літають. Вже частину сімей перебрали, під'їли в цьому році меду дуже багато. Є в деяких, ну тобто є мед, але там, де іменно клуб сидів, можна сказати, пусті. Але благо, що в тому році ми залишили багато рамок, то підставляли кому треба, кому не треба, не підставляли. Тобто це не всім.
І будемо ще ставити за заставну, бо поки тепло, щоб вони занесли собі в гніздо. Бо далі буде холод, неізвісно скільки він буде. Ну і піджимаємо. Наприклад, тут в рогатих е, сітку не закриваємо. Тут високе дно, там більше десяти сантиметрів виходить, підрамковий простір десь дванадцять. Ну, немає потреби. Піджали просто, так, щоб вони добре, гарно обсижували рамки. І на цьому все. Е, що по зимівлі? Ну, по зимівля в цьому році, можна сказати так, по меду під'їли більше, це вже якби вплив якийсь має. А по втратах, ну, в принципі, нормально перезимували. Є сімейки, які ослабли, ну, їх зовсім мало. Деякі залишив, деякі об'єднав. Е, були трутовки пару штук, при тому, що перезимували, але трутньовий розплід. Ну, там я не вникав, не шукав, чи матка є, чи немає. Ну, більш всього, що матка є. А деяких не було матки, то теж їх просто повисипав. Так, щоб повністю осипались, то було дві сім'ї, напевно. А якщо так взяти зі всіма, які об'єднав і які висипав, можливо, то буде скільки десь до десяти сімей, мабуть. Да, трошки менше десяти. Ну, в принципі, нормально. Для такого року, тому що січень був теплий. Так добре, що вони так само є, які ослабли сімейки. Їх поскорочував і, що скажу, помічав кліща навіть. Це якби вже причина вам. Хоча зараз такі спори там ходять, я взагалі в цю тему не хочу включатися і не хочу нікому казати, чому, що воно. Багато дуже неприємностей полється. В принципі, буду просто показувати, як, як роблю я. І на тому все. Зараз відкрию, так щоб може цікавіше було. Як я попіджимав, видно, де стоїть заставна. Тут з краю мед. Вони виносять потихеньку. Що скажу е, по бджолах? Ну, щось в цьому році вони якісь трошки агресивні, не знаю. Чи мені чи так різко, що тепло це прийшло. Зазвичай якісь спокійніші, мені здається. Така краса, в принципі, дерева обробили.
Ну, в принципі, на цьому все. Це так зафільмував, яке число, що. Тепло у нас дуже навіть тепло. Ми пройшли вже цей ряд, скоротили. Там трошки, ну там днище все поміняне. Коротше, більшу, більшу часть пасіки вже скоротили. Ну зараз, можливо, щоб було цікавіше відео, покажу на прицепі. Ну так вже, щоб не відложувати, в цьому відео було більш цікавіше, отак літають на прицепі. Це пустий, це ще він з осені був пустий. Там не рамок, нічого. Так само на прицепі. Прицеп не повністю укомплектований, бо багато ж таких добре дивляться. Типа пропали. Оце де пусті місця, це значить в людей, що це пропало. Так насправді ні. Тут а, на прицепі, по-моєму, дев'ятнадцять сімей. Пропала одна сім'я ось тут. Це від неї кришка. Одна сім'я тут, це із тих двох загинувших, скажімо так. Тут цей прицеп. Оставлявся мед повністю. Ось так видно повністю всі рамки. Це ще плівки будемо міняти, бо треба поїхати в місто і їх купити. І полоски будемо ставити. Скажу так, що тут робилося. Знявся магазин, обробилися, там полоски ставились, далі обробки. Тобто в гніздо ніхто нічого не залазив, так тільки переконалися, що там матка є, все тому подібне. Ще догодували цукром трохи і так залишили. Ну що так залишили, <laughs> скажімо так, просто не було погоди, ми не встигли ніякі гнізда складати, залишили так. Ну і в принципі непогано. І зараз я експеримент проведу, залишаю їх, нічого не буду скорочувати. Ось так вони й будуть, тому що по факту сім'ї, видно, займають майже весь корпус. Деякі майже, а деякі корпус. Так, зараз пройдемося, тут видно, тут сидять повністю на всіх рамках. Ну, оці, що під задньою стінкою, виходить повністю медові. Тобто вони навіть якщо накумулюють зараз на сонці тепло, вони будуть давати потім тепло. Тобто нічого від них поганого не буде. Ну, видно, що тут не хочу дуже відкривати, від краю до краю сидять. Тут так само плівки ужас, треба вже міняти. Ну, скажу так, що це, е, ну, цей прицеп зі всієї пасіки, ну так, щоб як підряд відкриваєш, це найсильніший. Тут я не буду. Видно. Сидять.
Так. Ну і так ми їх і не будемо скорочувати. На рахунок е, цих. Ну, видно, я навіть не буду відкривати, тут всі вони такі. На рахунок пустих місць, це ще на кочівлі перед соняшником. Як знаєте, в мене на кочівлі в минулому році це були прицепи. Було страшне роїння. І маток нереально було. Вони їх вбивали, давали, вони не давали їх сіяти, руїти. Коротше, таке було, що, що жах. І ще й до того були агресивні. Тому ці просто деякі витрусились на сон... перед соняшником, деякі об'єдналися, і так ці пусті місця і получились. Отак воно вийшло. Ну, я, в принципі, хожу без маски, але скажу так, якщо починаєш доставати рамки, то агресивнічають. Не хочу, щоб лазив. Ну, в принципі, відзняв таке відео, користі з нього мало, але певні якісь нюанси можна вибрати. Е, пізніше вже знімемо, можливо, завтра. Можливо, завтра, можливо, вже і в понеділок. Більше всього, що завтра. Покажемо, як що ми робимо. Тому що про, про, просив там хтось в коментарях, не знаю, показати, як ми утеплюємо, скорочуємо. Ну, в принципі, нічого такого, але покажемо і покажемо, як полоски ставимо. В принципі, все. Всім пока. Миру та добра і гарного сезону.